Загальноосвітні та дошкільні заклади міста до нового навчального року підготувалися якісно. Про це на засіданні виконкому повідомив директор департаменту освіти Володимир Буняк. Впродовж літа у школах, садочках та позашкільних закладах зробили ремонт на суму майже дванадцять мільйонів гривень. Особлива увага приділялась покращенню освітлення у приміщеннях, ремонту покрівель, теплозабезпеченню. Напередодні навчального року у школах було створено тридцять п'ять нових класів. Це пов'язано із тим, що цьогоріч побільшало першокласників та учнів десятих-одинадцятих класів. Мер Володимир Гройсман високо оцінив роботу освітян, проте наголосив на необхідності розвитку галузі освіти. Зокрема, мова йде про поглиблене вивчення іноземних мов у школах.
Обов'язково потрібно під мікроскопом продивитись кожен заклад, кожен заклад, спільно з адміністраціями інших закладів. Давайте допоможемо один одному, освітяни взагалі дружні. І подивимося, де ми повинні зробити. І що ми повинні зробити. Ми не хочемо втручатись в внутрішню позицію, ми хочемо результат.